Книга Вихід, глава 33. І говорив Господь до Мойсея: Іди, вийди звідси ти та той народ, що ти вивів його з єгипетського краю до краю того, що я присяг був його Авраамові, Ісакові та Якову, говорячи: Нащадкам твоїм дам його, і пошлю перед лицем твоїм ангола, і попроганяю хананеянина, амореянина і хетеянина, і церезіянина, і хевеянина, і євусеянина до краю, що тече молоком та медом, бо я не піду серед тебе, бо ти народ твердошиїй, щоб я не вигубив тебе в дорозі. І почув народ ту лиху вістку, та й засмутився, і ніхто не поклав на себе своєї оздоби, бо промовив Господь до Мойсея: Скажи Ізраїлевим синам, ви народ твердошиїй, якщо одну хвилину піду серед тебе, то вигублю тебе. Тож тепер здійми оздобу свою з себе, я знатиму, що вчиню тобі. І поздіймали Ізраїлеві сини свої оздоби під горою Хорив. А Мойсей узяв намета та й нап'яв його поза табором, далеко від табору, і назвав його Скинія заповіту. І бувало, кожен, хто шукав Господа, входив до скинії заповіту, що поза табором. І бувало, коли виходив Мойсей до скинії, то підводився весь народ, і ставали кожен при вході свого намету і дивилися за Мойсеєм, аж поки він не входив до скинії. І бувало, коли входив Мойсей до скинії, то сходив стовп хмари і ставав при вході в скинії, та й говорив Бог з Мойсеєм. І весь народ бачив стовпа хмари, що стояв при вході скинії, і весь народ підводився та й вклонявся, кожен при вході намету свого. І говорив Господь до Мойсея лице в лице, як говорить хто до друга свого. І вертався він до табору, а слуга його, юнак Ісус, син Навинів, не виходив із середини скинії. І сказав Мойсей до Господа: Дивися, ти говориш мені, випровади цей народ, а ти не дав мені знати, кого зо мною пошлеш. А ти сказав був: я знаю тебе на ім'я, а також знайшов ти милість в очах моїх. Тож тепер, коли знайшов я милість в очах твоїх, об'яви ж мені дорогу свою, і я пізнаю, як знайти милість в очах твоїх. І побач, бо цей люд – то народ твій.
А він відказав: Сам я піду і введу тебе до відпочинку. І сказав він до нього: Коли сам ти не підеш, то не виводь нас і звідси. Бо ж чим тоді пізнається, що знайшов милість в очах твоїх я та народ твій? Чи ж не тим, що ти підеш із нами? І будемо вирізнені, я та народ твій, від кожного народу, що на поверхні землі. І промовив Господь до Мойсея: Також цю річ, про яку я говорив, ти зроблю, бо ти знайшов милість в очах моїх, і я знаю на ім'я тебе. А він відказав: Покажи мені славу свою. І він промовив: Я переведу все добро своє перед тобою і покличу Господнім ім'ям перед тобою, і я помилую, до кого я милостивий, і змилосерджуся, до кого милосердний. І він промовив: Ти не зможеш побачити лиця мого, бо людина не може побачити мене і жити. І промовив Господь: Ось місце при мені, і ти станеш на скелі, і станеться, коли буде переходити слава моя, то вміщу тебе в щілині скелі і закрию тебе рукою своєю, аж поки я перейду. А здійму руку свою, і ти побачиш мене ззаду, а обличчя моє не буде видиме. Амінь.